Всім привіт, це Дашка. Всім привіт, в неї поранений пальчик, бачите? Далі показую. Роман, я не буду застеляти ліжко. Будеш, або я застелю. Добре. Такий них безлад. Зараз застелимо ліжечко Даші і Романа. Нас ще сама маленька. Така маліська. Софійка. Вона навіть ще не відкрила очки, але коли буде пройде місяць, коли буде е, субота, я їй буду давати бутилочку пити. Дальше. Ну, я зараз буду застеляти ліжко, то я... буде чорний екран. Так. Зараз укутаємо дитину. Во. Беремо дитину. Отак. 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 Щоб було тепленько. І тут посередині Роман, тут маленька наша золоце, а тут Даша. Так, давай, золоце. Сідайкой. Це Даша камелізелька. Так, треба ковдру взяти, застелити. Роман, ходи сюди. Іду. Що таке? Ходи, ходи, спати. Я не піду. Зараз скоро буде восьма година, а в восьмій годині ти йдеш лягати спати. Та бо ми підемо ліпити сніговика завтра на вулицю. Одні я знімлю сніговика. Так. Чекаємо. Вот. Малишки сплять. Ще беремо Дашу. Даша, ходи сюди. Кстати, я забула сказати, хто скільки ким років. Вісім. Три. Ем... Чекайте. Чотири дні. Чотири дні. Чотири дні. Навіть нема місяць. Ну, є місяць. Вже прийшов. Сьогодні я йому буду давати бутилочку. Почекайте, будь ласка, я йду по пляшечку.
Не удивляйтеся, це пляшка. Оце, оце пляшка. Це просто типу спрей і там є молоко. Так, чекаємо. Малишка п'є, вона встала, але вона ще не відкрила очки. Малишка. Даша, давай під ковдру. Ні. Даша, тобі так завтра будемо сніжки ліпити. Мама, що таке, Роман? Давай бистріше. Що бистріше? Київай нас. То треба ще Даші п'яточки прикрити. Та Даша? Ага. Так, сім тепло. Так. Даша, а чого ти туди обернулась? Туди до брата. Ні. Ну, добре. П'яточки закриваємо. А ну-ка. Ні. Так. Вкриваємо файненько. Нам посерединці, бо він середній в сім'ї з дитини. Беремо оцю фляжку. О, молоко пшикає тепер. Це пях пахне м'ятою. Там, дивіться, читайте, якщо ви вмієте. Солонілін плю, плюс. Я не зрозуміла. Носолін плюс. Носолін плюс. Попила дитинка з фляжечки, можете ставити. Кстати, завтра вийдемо погуляти. Я вам буду знімати все, то, що буду бачити. Ем, кстати, хто ким є? Дівчинка. Чекайте, дівчинка. І коли народилася? Ця народилася листопада, ну, ем, двадцять п'ятого листопада. п'ятого... п'ятого, п'ятого, якого п'ятого? Путі, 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 путі. П'ятого, думаю.
п'ятого жовтня, п'ятого якого? Вересня, п'ятого вересня, п'ятого вересня, п'ятого грудня і двадцять п'ятого листопада народилась. То моя малюська, то. Як сказати, її шість днів. шість днів, во. Стоп. шість днів? Я думаю. Добре, всім па-па-па-па. Малишки йдуть спати. Поїли всі. Тато приготував їсти. Всім па-па-па-па.